Ні для кого не секрет, що кожен студент хоч раз в житті чув про міжнародні освітні програми, та далеко не кожний цікавився цим питанням глибше. Хтось вважає, що надто складно простому студенту потрапити за кордон, хтось просто не знаходить достатньо інформації. Саме з метою подолання інформаційної порожнечі відділ академічної мобільності університету Шевченка проводить ряд презентацій на всіх факультетах та інститутах.
Будемо говорити про те, яким чином відповідно до законодавства ми реалізуємо право на академічну мобільність. Ми це і викладачі, і персонал, staff, так, і студенти, безперечно.
Власне, програма академічної мобільності – це можливість здобувати освіту за кордоном під час навчання в рідному виші. Існує її два різновиди. Кредитна мобільність дає можливість поїхати на навчання за кордон на семестр чи більше. Результати цього навчання повністю чи частково будуть зараховані студенту в його альма-матер. Ступенева ж мобільність передбачає повне здобуття ступеня магістра чи аспіранта за кордоном. Відділ академічної мобільності бере на себе підготовку документів та відправлення на навчання. Студенту ж необхідно відслідковувати на сайті навчальні пропозиції й подавати документи для участі в конкурсі. Пакет документів всюди приблизно однаковий: резюме, мотиваційний та рекомендаційні листи, витяг із залікової книжки та сертифікат про знання мови. Пройти відбір не зовсім легко, але воно того варте. Програма покриває витрати на навчання, переліт, забезпечує чималою стипендією, якої цілком вистачає й на проживання. Серед найбільш популярних варто відзначити програму навчання в європейських країнах «Ерасмус», програму здобуття освіти в США імені Фулбрайта, програму німецької освіти ДААД. Всю вичерпну інформацію можна знайти на сайті відділу академічної мобільності. Окрім студентів, програма академічних обмінів також спрямована на викладачів та адміністративний персонал. Вони можуть поїхати на стажування за кордон, збагачуючись новим досвідом та поширюючи власний.
Для мене це також буде цікаво. Планую поїхати, буду дивитися на вашому сайті ці всі програми.
Студенти – основний контингент, на якого спрямована програма. Прослухавши презентації, багато хто всерйоз замислюється над закордонною освітою.
Я дуже довго шукала підходящу програму. Я взагалі планую поїхати за кордон вчитися, і я довго думала над країною, не тільки над програмою. Це може бути Німеччина, це може бути Америка, але все-таки Америка набагато престижніше і краще, я думаю. Хоча це справді складно.
Хоч відділ академічної мобільності існує лише кілька місяців, є вже значні здобутки у сфері міжнародних обмінів.
Серед здобутків я б Визначила також налагодження співпраці з низкою організацій міжнародного рівня, з низкою офісів, проведення презентацій міжнародних програм, що значно упростило студентам подачу їхніх документів.
Отож, можливості для міжнародного досвіду в університеті Шевченка є. Питання лише в тому, щоб нарешті наважитись, докласти трошки зусиль та здійснити свою закордонну мрію.